Кілька днів минуло з моменту візиту держсекретаря США до Китаю, проте обидві сторони не діляться деталями. Що говорили про Україну та чому мовчать про переговорний процес? Про це і не тільки говоримо з експертом міжнародних питань, дипломатом Русланом Осипенком. Пане Руслане, слава Україні! Вітаю вас в ефірі Lviv Media. І давайте одразу ваші враження від візиту держсекретаря США в Китай.
Героям слава, вітаю. Враження можна буде складати, коли ми більше знаємо подробиць, а перші враження такі, що цей візит – це продовження діалогу, який був започаткований на G20 на Балі між Байденом і Сі Цзіньпінем. Вони домовилися те, що вони зустрінуться обов'язково, а для їхньої зустрічі треба, щоб попрацювали міністри закордонних справ. Ну, з американського боку Блінкен, а з боку Китаю міністр закордонних справ. І тому ця зустріч, в принципі, вона спрямована на те, щоб забезпечити наступну зустріч Сі Цзіньпіня з Байденом і для того, щоб розширити канали зв'язку чи діалогу між Сполученими Штатами і Китаєм, тому що вони йдуть по конфронтаційному сценарію, а їхня конкуренція, скажімо так, стратегічна йде по конфронтаційному сценарію. Для того, щоб він був керований, потрібні відкриті канали зв'язку, як сказав Блінкен. І ці відкриті канали зв'язку це якраз будуть по лінії там Міністерства оборони однієї іншої країни, по лінії Міністерства закордонних справ, ну і безперечно там офісів президентів чи керівників країни. Для того, щоб це не переростало в конфлікти, тому що ми знаємо, що з теорії конфліктології, чим більше каналів зв'язку, тим менше рівень у вас конфліктності. Ви не додумуєте щось там, розмірковуючи там за свого, скажімо так, конкурента. Так він зробив, не так. Ви можете завжди потелефонувати, з'ясувати, переговорити з тих чи інших питань і знизити рівень напруження у стосунках. От на це сьогодні був спрямований якраз діалог. Я думаю, також були представлені позиції сторін. Сполучені Штати представили ціле коло питань, там, включно, наприклад, обмеження розповсюдження ядерної зброї чи застосування ядерної зброї. Це на порядку денному було. На порядку денному було закінчення війни, на яких умовах закінчиться війна російсько-українська, що робити з Росією після війни. Тобто такі глобального плану питання обговорювались точно.
Але як ви вважаєте, чому у спільних комуніке не було згадки по результатах зустрічей про Україну?
Тому що, як я сказав, вони обговорюють глобальніші питання. Українське питання, воно з регіонального, насправді воно регіональне, але воно стало глобальним через те, що в українсько-російській війні перемога України має відновити діючий порядок міжнародних стосунків і діючу систему безпеки, яка була заснована на силі права. Незалежно від сили держави, незалежно від її розміру, всі держави визнавалися суверенними, територія їх недоторкані кордони. От Росія це все зламала. І по результатах війни має відновитися ця система, яка була складена по результатах Другої світової війни.
Як ви вважаєте, чи обговорювалася оця історія про постачання запчастин для іранських дронів, які потім потрапляють в Росію, а потім ними Росія обстрілює Україну, тому що журналісти Wall Street Journal оприлюднили інформацію і зі збитих в квітні, якщо я не помиляюся, дронів на території України були запчастини китайського виробництва. Це мало місце для обговорення і взагалі, які наслідки може нести Китай за такі дії?
Дивіться, Китай і Сполучені Штати, вони трошки змінилися в своїх ролях. Сполучені Штати, їм кинуто виклик фактично гегемонії Сполучених Штатів Америки у тій системі, яку вони створили по результатах Другої світової війни. І по результатам саміта на Балі ми побачили, що світ став насправді біполярним. Він став, там два полюси оформилися – демократичний і персоналістських режимів. Да? Там очолює Сполучені Штати, а персоналістські режими очолює Китай. І Іран – це не один трек, не один сценарій. Північна Корея, так само вона під Китаєм, так само Саудівська Аравія вже, яка отримала гарантії безпеки від Китаю, країни Центральної Азії, які відійшли від Росії і стали такою тиловою зоною Китаю. Азіатсько-Тихоокеанський регіон, де Китай посилив свій вплив, там Африка. Тобто Китай підготувався дуже добре до цих перемовин, він з сильних позицій сідав, тому що він почав домінувати фактично в чотирьох регіонах з п'яти, які передбачені його стратегією спільнота спільної долі для людства. От там передбачено, прописано прямо в яких регіонах Китай має мирно піднятися, так би мовити, зайняти першу позицію в світі. І він вже в чотирьох регіонах займає цю позицію. Він підкріпив свої заяви діями. І Сполучені Штати от зараз наздоганяють фактично Китай, але вони змушені вести діалог з Китаєм, тому що з багатьох причин. Перша причина – це взаємна залежність. Як я сказав, вони світ поділили, ну, став біполярним світ. Друге, і від їхнього діалогу буде залежати, чи світ піде конфронтаційним шляхом, і в кінці цього сценарію це ядерна світова війна. Чи він піде коопераційний, обере сценарій, і все-таки конкуренція без конфліктів. Тобто управління, скажімо так, конкуренцією, чи керована конкуренція, скажімо так. І це будемо вважати коопераційний сценарій. Вони будуть обмежувати один одного сторони, але не будуть переходити до гарячої фази протистояння. От. І плюс до того слабкість економіки у Китаю і слабкість економіки у Сполучених Штатів. Ви пам'ятаєте виступ міністра фінансів Сполучених Штатів, яка сказала, що ми не можемо дозволити собі зараз пряме протистояння там з Китаєм і тим паче якісь санкції проти Китаю, тому що ми перше взаємозалежні, по-друге, у нас ослаблена фінансова система, банківська криза, якраз вирішувалось питання стелі там дефіциту бюджету, не була піднята стеля, тобто в ослабленому стані була економіка Сполучених Штатів. Після також енергетичної кризи і продовольчої кризи, коли ціни, там був сплеск, зросли. От. Це вдалося вгамувати, але якщо перейти до протистояння, це все повернеться. Китай же, у нього також кумулятивний ефект після ковідних обмежень, коли закривалися там підприємства, відтік міського населення в села пішов, немає, багато втратили вони трудової кваліфікованої сили, тому що вона перемістилася, як я сказав, в села. Плюс до того криза будівництва в будівельній галузі і на рівні регіонів. От. І тому Китай також не готовий до протистояння. Йому потрібно десь 3-5 років для того, щоб відновитися. І тому і Сполучені Штати, і Китай маневрують. І оця зустріч – це якраз результат оцих маневрів, коли вони намагаються знайти спільні точки дотику для того, щоб не допустити гарячого протистояння. Вони розуміють, що в них різні політичні системи, різні вектори, різні цілі, але вони хочуть зробити цю конкуренцію стратегічно керованою. Для цього вони виступають за додаткові відкриті канали зв'язку, як казав Блінкен.
Цю зустріч можна назвати успішною?
Я думаю, так. Будь-який діалог, він успішний. Чому? Тому що він наближає сторони до розуміння позиції одна одної. Якщо ви не ведете діалог, у вас зростає напруження, і ви готові застосовувати засоби під ці напруження, застосовувати засоби аж до використання там збройної сили. Коли ви спілкуєтесь, ви намагаєтесь вийти на спільний знаменник, знайти спільні точки дотику.
Як ви бачите роль України в цих маневрах? І Росії теж?
На нас впливатиме небажання Китаю посилення НАТО, тому що приєднання України до НАТО – це буде посилення НАТО. Ви пам'ятаєте, що в своїх мирних ініціативах вони взагалі казали, що позбавитися від блоків військово-політичних потрібно і від ментальності холодної війни взагалі. А ментальність холодної війни – це якраз військово-політичні блоки протистояння. Одного блоку, там комуністичний був блок і блок капіталістичний. А от у капіталістичного блоку було НАТО. Китай каже, що це логіка стара, застаріла, і треба від неї позбавитися, розпустити взагалі блок. А блок навпаки посилюється, і ми побачили, що навіть в Японії з'явився інформаційний пункт НАТО, тобто НАТО вийшло за межі Європейського театру військових дій і з'явилося на театрі військових дій Азіатсько-Тихоокеанського регіону у підбрюші геополітичному Китаю. Тому Китай буде категорично проти того, щоб Україна вступала в НАТО і посилювала його, а що співпадає з вимогами Росії, яка начебто також почала війну для того, щоб Україна не стала членом НАТО. Тому це буде на столі перемовин, і це буде серед глобальних питань забезпечення безпеки в рамках так званої безпеки для всіх сторін, як було зазначено, пам'ятаєте, в ініціативах цих 12 кроків там Китаю, забезпечити безпеку всіх сторін. І Китай каже, ви не дослухалися до Росії, тому трапилася війна. От в рамках цієї логіки Китай буде покладе на стіл перемовин або відмовить запиту Сполучених Штатів на те, щоб посилилось НАТО. І ми бачимо вже висловлювання Байдена, який каже, що не будемо скорочувати шлях, що Україна має там поборотися. Так, її армія відповідає, а режим корумпований. Ну, а це значить, ніколи не вступить, тому що будь-який режим, будь-який політична система, вона має певну політичну корупцію. Навіть в Європейському парламенті, там, якщо я не помиляюся, знаходили людей, які брали там кошти від когось. От, тому це означає, що нас будуть тримати на порозі НАТО. Ну і таких питань буде багато. Наприклад, створення системи безпеки на євразійському континенті, де Китай вже одноосібно фактично панує. Він під себе підібрав Центральну Азію, 5 країн, провів саміт. Він підібрав під себе Росію, яка послаблюється і буде повністю васалом Китаю. Лишаються тільки країни Європи і Україна. От країнам Європи, як найбільшому торгівельному партнеру Китаю, вони запропонують створити єдину систему, наприклад, безпеки без Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вони не втручалися. А це означає якраз скасування НАТО, ну тобто зміна архітектури безпеки взагалі, щоб Сполучені Штати пішли до свого континенту, а Китай з Європою, значить, створили спільну систему, торгували, система безпеки спільна на євразійському континенті, тобто Росія, Китай і Європейський Союз. Ну і тоді, безперечно, ми втрачаємо свою суб'єктність тут між такими монстрами, як я сказав, да, Європейський Союз, Росія і Китай. Тому нам не можна лишатися у сірій зоні між геополітичними утвореннями. Тоді нам треба ставати як мінімум хоча б членом Європейського Союзу, якщо не членом НАТО.
Як успішні контрнаступальні дії вплинуть на Китай? Успішні контрнаступальні дії України?
Успішні контрнаступальні дії – це один з важелів тиску Сполучених Штатів на Китай. Це формування сильної перемовної позиції, що Сполучені Штати сказали, що до повернення до нормальності, що буде домінувати право, сила права, а не право сили. Значить, так і буде. От коли програє Росія, то відновиться система міжнародних договорів, оці Хельсінський акт, заключний 75-го року, система договорів, система безпеки, от, а не те, що пропонує Китай, там, створити нову якусь систему безпеки, де все буде гармонійно. Да. Але так як Китай самий великий, то він буде в цій гармонії центром цієї гармонії. От, тому це формування сильної позиції Сполучених Штатів Америки на перемовинах якраз з Китаєм. І це вже наша перемога, це важель, який чи козир у рукаві буде Байдена, коли він буде спілкуватися з Сі Цзіньпінем. Це вже наступний крок буде.
Це реально, що Китай може вступитися за Росію і допомогти їй зупинити український контрнаступ?
Я думаю, що напряму він не вступиться, а через своїх васалів, через той самий Іран, Північну Корею, я думаю, що він уже це робить, чи буде робити. Наприклад, постачання північнокорейських снарядів, які вже знаходили на полі бою, це ж не робиться без дозволу, ну, без дозволу Китаю Північна Корея нічого не зробить. От, тому я думаю, що Іран шахеди не постачав, тому що половина там західних елементів, половина китайські технології в цих шахедах. Тому Китай буде діяти не напряму, а опосередковано, скажімо так.
Ви згадували вже про ядерну зброю. Були повідомлення і від президента країни-агресора Путіна, і самопроголошеного президента Білорусі Лукашенко про те, що нібито на території Білорусі вже знаходиться ядерна зброя, яку передала Росія. Як ви вважаєте, Китай якось буде мати важелі впливу на цю ситуацію, аби таки не натиснули ніхто цієї червоної кнопки?
Китай намагається, скажімо так, приборкати остаточно Росію, ну, принаймні демонструвати їй от проведення саміту, я вважаю, з країнами Центральної Азії, це такий сигнал. Потім іще декілька сигналів було зроблено, там, наприклад, відмова від сили Сибіру купувати додатковий природній газ, щоб підтримувати фінансово потенціал Росії і давати їм можливість продовжувати війну. Тобто Китай демонструє, що він головний у цій зв'язці Росія-Китай. А Росія все ще думає, що вона є центром сили і Китай другорядний, начебто мав би підтримати Росію, яка кинула виклик Заходу. Тому з послабленням Росії, продовження війни Росія послаблюватиметься, це даватиме можливість Китаю висувати більше вимог Росії і контролювати в тому числі і ядерну зброю. Тобто ослаблена Росія буде більш підпорядкована Китаю. Китаю навіть нічого не потрібно робити. Він може з мирною місією їздити там по колу 10 разів, час працює на Китай. Тому що Китай вважає, що ослабляється Захід і ослабляється Росія, а Китай піднімається.
Ну, по суті, Китаю вигідна ослаблена Росія, то чого ж Китай напряму не допоможе Україні подолати цього вбивцю?
Тому що він не хоче остаточно, щоб впала Росія і щоб режим був переформатований на прозахідний демократичний.
Угу.
Тому він в тилу може отримати, мало того, що його оточили військово-політичними блоками, як Куад в Індійському океані, там і Окус в Тихому океані, корпункт НАТО з'явився в Японії, а ще в тилу він отримає в себе прозахідну Росію, і він тоді опиниться в геополітичному оточенні. Це Китаю не потрібно. Ослаблена Росія так, але прокитайська.
Я зрозуміла. Я вам дуже дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нашим глядачам я нагадую, що ми спілкувалися з Русланом Осипенком, дипломатом, експертом з міжнародних питань, зокрема по Китаю.
Будь ласка.
Дякуємо, що були з нами на Lviv Media.